Сьогодні ми в відео покажемо, як ножі для щеплення довести до ось такої гостроти. Різні ножі. І ми будемо всі їх доводити до ось такої гостроти. Доброго дня, Миколаїв. Сьогодні у нас, здається, тринадцяте березня. двадцять п'ятий рік. Ну, ось так, як завжди. Сів точить ножі, готуємося до щеплення. Хоча вже потрібно було його закінчити. Сьогодні покажемо, як ми точимо. Як завжди, мої рецепти, нічого вони такого дорогого і нічого вони не потребують занадто. Це те, що в кожного є, що можна зробити, з чого можна зробити. Ну, прості рецепти. От навіть я сиджу зараз, ішов в хату, от в гаражі. От думаю, що так зарано йти. Темно на дворі, ну, ще є час. Тільки, ну, восьма година. Взяв ножі, думаю, потрібно підготуватись. Ще й ось поруч стоїть підщепа. Он в відрі, бачимо, підщепа стоїть. Щепа. Живці, коротше, які я відправляв, лишилися. Тут прохолодно, і вони добре, добре зберігаються. І завтра ми, мабуть, їх будемо щепляти. Зимове щеплення вже потрібно було закінчити, вже починати, ну, ще зарано. На мою думку, як я рахую, то зарано. Потрібно, коли вже піде повністю сухорух, е, сокорух, набухнуть бруньки, вже почнуть розпускатися, ото саме краще для щеплення. Тому що ви самі розумієте, що щоб щепилося, потрібно, щоб тканини живі були, жили, а не ще в сплячки. Але то інша тема. Ножі. Ось мій старий ніж. Як старий, не знаю. Придбав я, чесно кажучи, десь на базарі, не знаю, де я його придбав. Ну, він мені подобається, і я ним давно. Китайський. Тримає дуже гарно гостроту. Ну, от вдало так. Зроблений примітивно. Це ніж, який я в минулому році придбав, думаю, ну, придбаю спеціальний о Верано. Ну, я його точив, чесно, декілька щеплень зробив і все. Сідає, дуже він швидко сідає. Ну і заточимо ми в цьому році, хто спостерігає, ми придбали ось такий Дуочіно.
Не з дешевих. Ну, щось мені здається, що він поки не вступає. Ну, будемо, буду намагатися, як робити щеплення, рахувати, скільки він зробить без підточування. Тому що ось цим я робив, та всі свої щеплення, скільки я робив, я його раз натачував і все. Більше я його не підтачував. Ну, я робив, ну, більше там, хай п'ятсот, хай там триста, хай, ну, хто його знає скільки, тому що робилося мінімум двісті-триста на підщепі, а потім на деревах ще дуже багато. Ну, то таке. Ось цей ніж я вже наточив. Ну, в принципі, він і не сідає його. Що, що нам потрібно в першу чергу? Потрібно. Ну, я ж кажу, все буде по-простому. Звичайний ось такий брусок. От ви бачите, він, я не малюю, не вимиваю, щоб було красиво, щоб там... Він у мене ось затертий такий. Бачимо, кольори вирізняються. Трошки грубіша, трошки мілкіша. От самий мілкий, який був на базарі, я придбав ще два роки назад. Ось такий брусок. Ось цей брусок, це я знайшов на полі. Колись там було село закинуте, був погріб. Там, і ось так виорали його. Такий мілкий, мілкий, дуже мілкий. От він в мене зберігається вже декілька років. Саме простіше, щоб поправляти, направляти первинну заточку, зробити, вирівняти ніж, я використовую ось таке приспособу. Сюди ви можете приклеїти наждачку будь-якої фракції і робити з нею, з ними ножами, що хочете. Тут рівненька площа. Ну, набивають на брусок, а на брусок в мене набитий ось, ось шкіряний ремень. Тут він з паста Гоя, але пасту Гоя, ось вона. Я придбав теж на базарі. Ну, це не та армійська паста Гоя, вона мені не подобається. Ну, не подобається, ну. Ось, з однієї сторони з паста Гоя, з іншої сторони для повністю вже вичищення і, так сказати, заточення, буде видно, не буде, до блиску ножа, ну, лезо, що ріже. Я вже на чистому ножу поправляю. Що потрібно? Ось потрібно, бачите, рука у мене, як жінка каже, як ти як в лишаях. Ось така гострота. Бачите? Ось. Бриє, як лезо. Легенько. Ось така гострота потрібна. Ніякі ось ці канцелярські так різати не будуть. Ось беремо, а, як всі люблять, я ж навіть приготував. Папір, ніж. Не знаю, як буде видно, тому що все так.
Примітивно, так сказати, примітивно. Зараз наведемо фокус. Все воно в прямому, такому, без всяких монтажів. Не люблю я ось ці монтажі. Чому в мене відео не люблю я монтувати. Ось ніж. Бачу, як він легенько ріже. Я, він під вагою своєю ось зрізає. Ну, десь кінчик не дуже ми затачуємо, я ним і не користуюся. Новий ніж Дуочіні. Ну, ну, ріже. Ну, не так. Ну, я намагався його ще підправляти. Ну, цей Верано, хоча його і точили, але він щось там ріже, намагається, бачите, тільки пошкодив. Зараз ми будемо точити. Як точити? Уже буду розповідати швидко і так дуже довго йде. Все, далі буде півгодини розповідав, тепер буде дуже швидко. Як я точу? Беремо ось такий брусок, в ідеалі його змочити. Не буду зараз мочити, хоча ось у нас, у нас все тут знайдеться під рукою. Ось намочимо водичкою. Ось так, впиталося. Що ми робимо? Ніж для щеплення, для копулювання має односторонню заточку. Для є для лівші, є для правші. Ось для правші, коли ми його ось так тримаємо, знизу у нас рівна сторона, зверху у нас йде на конус, так сказати. Цю сторону ми не трогаємо. Ми беремо ось цю сторону, де в нас йде на конус. І на брусочку ось так. Хто робить ось так? Хто робить тільки ось так? Ну, ось так, коли робите, то край леза завжди завертається. Якщо у вас дуже мілкий наждак, ось так робите, проводите. До тих пір, поки ви бачите, що воно вже у вас підточилося. Потім, потім, якщо у вас дуже воно, ви провели і у вас там, там бере, там не бере, берете, можна й відразу, ось на цьому кругу, ось так, так само вести. Але на наждачці воно так не вийде, тому що можна зрізати. На наждачці в основному тільки ось так. Виставляємо кут, ось такий кут там, як вам показати. Ось кут шукаємо заточки. Ми ставимо ніж і дивимося.
Дуже гарно, не знаю, буде вам видно, не буде. Ось, о, тут лезо піднялось. Ось. Ось такий кут потрібно тримати, коли лезо опустилося. І ось так ми його точимо. Точимо до тих пір, поки ми побачимо, що вже ми сточили, що воно вже краще не заточить. Потім ми перебираємося на тонший, на мілкіший наждак і на геть мілкий. Ну, наскільки у вас є мілкий. І потім, лише потім, і без цього у вас нічого не вийде, ремень, паста Гоя. І ось так уже в одну сторону ви робите дзеркало на пастагої, а потім перевертаєте і на чистому доводите до блиску. Ну, разів сто прийдеться. Бачите, я ось отакий цей ніж, він м'який видно. Я ось трошки поводив, і він уже, не знаю, буде видно, не буде, він уже як дзеркало блищить. Він дуже швидко сідає. Ось такі справи будемо ми точити. Я вам показав, як я наточив цей. Будемо до такого самого доводити гостроти цей. І потім уже розповімо вам, коли і як ми будемо щеплення. Ми покажемо обов'язково способи щеплення, як ми щеплюємо, якими способами це все буде показуватись. І так відео затягнулося, так що тримаємось, буде все добре.